Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий реплейчик, такий настрільний боярський, на Тигрі другому, німецький важкий танк 8 рівня. Тож на Рибальській бухті ми будемо сьогодні показувати шикарні показники по завданій шкоді. Сьогодні з нами грає гравець з ніком Porkvis Erengesius. Звичайно, я неправильно вимовив, це 100%. Можливо, хтось мене поправить в коментарях, як правильно, так і, як зазвичай, поговоримо трішечки про нашу гармату. У нас тут стоїть 105-мм бронебійна гармата з 360 разової шкоди, 225 мм бронепробиття. Це стандартний бронебійний снаряд. 1100 метрів за секунду літають наші бронебійні стандартні снаряди. Так, і голдові у нас тут ідуть теж бронебійні підкаліберні снаряди, 360 разової шкоди, теж так само 285 мм бронепробиття голдовим підкалібром. Це досить шикарний результат, як на важкий танк 8 рівня, так це 100%, це точно, це дуже шикарні показники. І літають вони ще й зі швидкістю 1375 метрів за секунду. Це теж досить шикарно, як на важкий танк 8 рівня, повторюся ще раз. Так і залишаються осколково-фугасні снаряди, які забирають середньої шкоди 440 за постріл та 60 мм пробивають броні наші осколково-фугасні снаряди. І теж 1100 метрів за секунду літають наші фугасні снаряди. Тож, повертаючись до бою, ми приїжджаємо на стандартну позицію сюди в місто, отут біля води, не знаю, це біля цієї річки. Так і намагаємося відпрацьовувати по команді противника. Бачимо, нас кидає до 7 та 9 рівнів, 7, 8, 9 рівні, 322 пробиваємо підкаліберним снарядом Конкверора 9 рівня. Так і ще варто підкреслити, що до нас ще й кидає по одній артилерії в команду. Ну, досить теж, ну, можна сказати, що ми такі відносно безпеці від артилерії, бо тому що тут багато хатин таких є, домиків, але, як ви знаєте, артилерія зараз знаходить будь-які простріли. Так, є 75-й, можливо, зараз він виїде, так, і через гусеницю пробиваємо 332 хітпойнти, ще й 429 асисту нам залітає в нашу копілочку. Ну що ж, 0-2 рахунок. Так, можливо, є 75-й ще раз хоче показатися. Ні, не хоче. Можливо, ІС виїде. До речі, варто трішечки поговорити про Тигра другого, бо тому що, можливо, не всі знають, але досить не в далекому такому минулому нашого Тигра другого апали, бо тому що він мав, якщо я не помиляюся, гармату зі шкодою 320 одиниць за постріл. Це дуже такий був трішечки Принижений танчик, і його переребаланснули, йому підвищили характеристики, тож зараз він досить непогано себе почуває. Так, зводимося по ІСУ-2 екранірованому, 330 хітпойнтів вилітає. Просто в маску ми його пробиваємо, 1684. Завданої шкоди в кишені, знову зводимося. Подивіться, вертушка, 402 хітпойнти забираємо, знову в маску, залітає. Знову по тому самому ІСУ другому екранірованому, можливо, другий, так, ні. Навіть вирішив не стріляти наш автореплей. Подивіться, він відразу помічає Лорейна, коли вже його забирають наші союзники. А саме це забирає Ксор 1008. Барабанний танк, теж 4 снаряди. Наш союзник просто його збриває з лиця мапи. Так, зводимося. І хотів сказати, що ми його пробиваємо через гусеницю, але це не так. Не пробиваємо, навіть не влучаємо, не знаю, можливо, десь снарядик влучив не туди, куди треба. І цього разу вже пробиваємо на 362 хітпойнти. Просто ІС безекранірований. Так, і залишається в одного 64 хітпойнти, в другого 163. Ми починаємо давити вперед, 2-4 рахунок. І тут ми вже починаємо вигравати по хітпойнтам на 3000. Подивіться, як швиденько переломлюється цей бій. Так, беремо на автоприціл, знімаємо з автоприціла Сумуа СМ 360 хітпойнтів рівно. Середня завдана шкода нам вилітає. Так, і він відразу починає на нас звертати свою увагу і хотів сказати, що ми його добираємо, але ні, він нам дає постріл. Ми, звичайно, стримуємо його постріл, але у відповідь теж не завдаємо. Тут уже бортик 349 хітпойнтів, забираємо барабанщика, дуже, дуже такий небезпечний барабанщик, ще й преміумний восьмого рівня, Сомуа СМ, якого ми просто ліквідували. 3157 хітпойнтів у нас уже в кишені, 3-6 рахунок. І ми на жодну мить не зупиняємо давити противників, продавлювати напрямок. Т-30 750 хітпойнтів заблокували бронею. Це, до речі, я не пам'ятаю, скільки у Т-30 бронепробиття стандартним бронебійним снарядом, але десь дуже багато, бо тому що, так, і, до речі, боїться вже наш автореплей, бо тому що Т-30 вже можливо, але він перекручує борт, і ми його забираємо 271 хітпойнт. Так, і що я говорив, ГВ Пантера, артилерія ворожа 7 рівня, знаходить по нам прострілчик і дає, але дуже нам щастить у цьому плані, що тільки на 61 хітпойнт пробиває нас. Так, 364 хітпойнти вилітає по Е75-му, він нам дає на 490. От такий трішечки нерівноцінний розмін, але нічого, ми його забираємо, 28 хітпойнтів, решту хітпойнтів ми з нього злизуємо, відправляємо його в наступний бій, 7-7 рахунок. Тут Іса вже забирають наші союзники, Череотіра, Челенджери, вибачаюся, забирає і подивіться, Конкурор на нас чекав, але знову 63 хітпойнти. Мало, так, повністю згідний, що мало, але Нічого, ми давимо постійно вперед, замість того, не знаю, правильне рішення чи ні, обов'язково напиши в коментарях, що ти думаєш по цьому, бо тому що, дивлячись на мінімапу, противники починають продавлювати напрямок, такі лінія, перша, друга лінія, от там так звана зеленка, ми продавили місто, а вони, противники, продавили першу та другу лінію, так звану зеленку, я вже ще раз повторюся, і приїхали до нашої бази. Не знаю, можливо, варто було вернутися на збиття нашої бази. Бачимо, Льова світиться, лове, світиться на мінімапі, який починає давити. Там, бачимо, стоїть наших дві ПТСАУ, Шпік та СТРВ-103Б. Ну, швидше за все, вони його приймуть. Підводиться Т-95, жирнющий, 1800 хітпонтів, підсвічується на центрі мапи. Так, зараз будемо дивитися, так він стоїть. О, навіть хотів сказати, що він бортом стоїть, але ні. Подивіться, і ми його пробиваємо, 400 хітпонтів, ще й вилітає. Голдовим підкаліберним снарядом 280 з лишнім. Бронепробиття голдовим підкалібром – це досить шикарний результат. Тут уже борт підвертаємо 346 наступним пострілом. Ми пробиваємо, забираємо з Т-95-го. Тут уже якась секунда, і зараз будемо готові стріляти. І так, і, до речі, я не зрозумів цього, що це тільки що таке було від нашого автора реплею. Не зрозуміло. Щось тут трішечки так пахне тундрою, бо тому що я не зрозумів, як наш автор реплею зрозумів у тій ситуації, що там далі немає прострілу по Т-95 ворожому. Оцього я, звичайно, не зрозумів. Цього теж обов'язково напишу в коментарях. Це, як на мене, пахне тундрою, але, звичайно, можливо, комусь видніше. 396 хітпонтів вилітає цього разу по Т-95, залишаємо йому тільки 29 хітпонтів. І наш тигр перший, наш союзник, забирає Т-95 в солоденьку, смачненьку попку, там вже його будуть пробивати абсолютно всі. Так, і 5404 завданої шкоди у нас уже в кишені, 1200 заблоковано бронею та 900 асисту. Залишається три противника, артилерія, шпік противника та лова. Лове, не знаю, обов'язково теж можеш написати в коментарях, як правильно його називати. Лове, Льова, швидше за все, це так москалі називають, москальські блогери. Льова, не знаю, як правильно його називати. Лове, мені так здається. Так, і ми рухаємося, до речі, тільки що бачили трасер, як стріляла ворожа артилерія. Ми більш-менш знаємо, де вона знаходиться. Їдемо в його сторону і в сторону шпіка. Зараз будемо пробувати. До речі, вже лове забирають наші союзники. Так і подивіться, шпік починає втікати. І на ходу вертушку не вдається йому влучити вертушкою. Ми їдемо. До речі, він нас може забрати. У нього дуже шалений ДПМ. Тут так, як буде стріляти, так все ж таки стріляє. Зробив постріл наш автореплею, але, звичайно, не влучає. 1150 хітпонтів. До речі, що шпік витворяє? Чому він їхав в одну сторону, тепер вже вертається. Не зрозуміло, що він зараз там витворяє, але зараз будемо намагатися пробивати його.
Треба нам настрілювати рекордні показники на восьмому рівні. Підсвічуємо ГВ Пантера, так і не зрозуміло, де вона зараз є. Подивіться, якось тютелька видно, і 360 хітпонтів. Ми забираємо його стандартним бронебійним снарядом. У нас могла не пройти альфа, бо тому що ми могли завантажити осколково-фугасний снаряд, бо тому що у нас 360 разової шкоди за постріл бронебійним снарядом стандартним, тож могла і не пройти. Але нам щастить у цьому плані, 5764 у нас настріляно, та рухаємося вперед. Невідомо де шпік, 320 хітпонтів у нас тільки залишається. Тож він нас може просто збрити з лиця цієї мапи атаки, він навіть не дивиться в нашу сторону, 377 хітпонтів завдаємо. По шпіку він стріляє по нашим союзникам, зводимося, якийсь мить залишається до перезарядки і в борт забираємо 283 хітпойнти. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні Тигр другий, майстер, основний калібр, воїн. Але саме головне, 6424 завданої шкоди, 6 фрагів, 1895 чистого досвіду. Та ще й на 73,5 тисячі срібла пішли в плюс. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.